Нова небезпека для українців у Європі. Вороги часто маскуються під патріотів, а тому звичайному обивателю доволі складно розібратися, хто є хто і чий шмат гнилої ковбаси він відпрацьовує. Дорогі брати і сестри, слава Господу Богу, українцям у всьому світі, слава Україні! Я Роман Реведжук, і в цьому відео, як завжди, поділюся з вами важливими деталями викликів, які стоять перед українцями, і про те, як, на мою думку, мафіозно-олігархічна шайка колаборантів через свою обслугу будуть намагатися використати вашу довіру, довіру українців, котрі вимушено, рятуючись від війни, перебувають на території Європи. І ця мафіозно-олігархічна шайка, яка призвела до цієї війни, першими втекли, зараз будуть намагатися використати вас через брудні маніпуляції, технології, з єдиною метою, щоб вирішити в черговий раз свої шкірні інтереси. Товариство, і ви знаєте, забігаючи вперед, я мушу сказати, що у них може це вийти, бо отримавши новини з Австрії, якщо втратимо пильність, то у них є всі шанси, адже довірою деяких українців, мені здається, вони вже заволоділи. Брати і сестри, ви часто чули цю фразу, яку приписують Симону Петлюрі, що не так страшні московські воші, як свої українські гниди. Симон Петлюра ніколи не говорив такого, але Симон Петлюра написав в своїй повісті «Московська воша» дуже важливі деталі. Ще тоді, в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, він попереджав українців про те, що сьогодні ми якраз і спостерігаємо. Тому я рекомендую вам почитати його оповідання для того, щоб зрозуміти, наскільки глибоко ще тоді Симон Петлюра розумів, у якій проблемі ми опинимося, якщо будемо і далі втрачати пильність. На жаль, тоді наші предки втратили пильність, судячи по тому контексту, який переказував нам Симон Петлюра. І зараз ми якраз про цей контекст з вами і поговоримо. Отож, я прошу вас поширювати максимально всюди це відео для того, щоб не дати можливості ворогам реалізувати свої задуми. Мені надіслали інформацію про те, що в суботу у Відні з гучною назвою провели якийсь там саміт. Не менш з гучною назвою організація, громадська організація, яка назвала себе Українська Всесвітня Асамблея. Ну, подивився я засновників цієї організації, чисто етнічні українці. Сафаров Філіп, Рябуш Сергій, Антіпін Владіслав, Помазанов Андрій. Був депутатом Верховної Ради з партії Народний фронт, Аваківська партія. Але в той самий час я подивився на цю їхню рекламу і серед учасників, делегатів я перечитав, зараз вам зачитаю кількох: Федір Олександрович, Болгарія, Петро Смілов, Данія, В'ячеслав Мартинюк, Ірландія, Павло Грабовський, Ірландія, Сергій Кізілов, Італія, Олег Однороженко, Литва, Владислав Сидоренко, проросійський блогер, партнер Олександра Дубінського, Нона Кац, Німеччина, Нюрнберг, її батько є головним равіном міста Нюрнберг, Юрій Демченко, Німеччина, Саксонія, адвокат, партнер Олександра Дубінського, так мені е, тут поінформували, входив у групу агента Еф Ес Бе Деркача, Константин Берднік, Німеччина, Олеся Голодок, е, Олександр Марченко, кум Вікторії Сюмар, Ігор Чуднюк, Ярослав Ланецький і там ще перелік, але Одним з основних співзасновників цієї Всесвітньої асамблеї, хоча його немає в засновниках офіційно, але вони подають Ігора Мосійчука. Це колишній депутат Верховної Ради, така шмата, яка поширювала фейки про мене в унісон з Портновим, коли Портнов, погрожуючи мені, запустив проти мене медіакампанію. Абсолютно брехливу, звинувачуючи мене там в антисемітизмі, в ще чомусь там. В них ця історія, вони її тягають, коли не мають взагалі жодних аргументів.
Он сидит, Реведжук, или нет?
Вообще-то он в ДНР был.
Уголовное дело.
Вообще-то он в четырнадцатом году бегал в ДНР там.
Сейчас он где?
Але в той самий час тоді дуже брудна кампанія була і готувалося замах на мене. І ви, хто знаєте, я у дві тисячі двадцятому році навіть мусив поїхати з України. І от коли організовуються такі різні заходи, мені як українцю, який перебуває в екзилі, етнічному русину, це ж важливо. І почав цікавитися цими деталями, побачив там серед делегатів е, Карпунцова. Валерій Карпунцов, юрист, ну і там ще ряд інших людей, я ж їх там не знаю, але в мене питання до таких людей, як Карпунцов. Ви що, взагалі вже навіть не розумієте і не орієнтуєтеся в деталях? Ну, ви ж маєте вищий рівень відповідальності, як колишній депутат. Свою репутацію ставлять, ставити поряд з такими, як Мосійчук. Я не знаю взагалі спонсорів цього проєкту, але ви знаєте, ці гучні назви Ліга сексуальних меншин, і ви там називаєте, ну ми знаємо, кому це притаманне. Ну але ви що не маєте в кого гроші вкладати, ви вкладаєте в отаке, як Мосійчук. Приїжджайте до мене в Братиславу, я вам тут покажу ряд проєктів, реальну національну ідею, ПятийУніверсал, і ви зможете свої кошти вкласти в те, що говорить про майбутнє, про розвиток, про самобутність, про відродження великої України, а не якось оце щось там незрозуміло що. Мосійчука ще ставив на місце в ефірах в Україні.
Весь Васильків знає, як ви заробляли.
А пану, а пан...
Ви партія мародерів! Про що ви говорите? Ви загляніть в декларації свої!
Мікрофон прошу виключити. У нас вже немає мікрофону, пан Мосійчук.
Але не тільки те, що Мосійчук поширював про мене, а от подивіться на хронологію, Мосійчук поширював все, що поширювали, поширювала московська агентура, колаборанти. Тобто, ви знаєте, мені здається, що кажуть в народі Бог шельму мітить. І от коли ви щось намагаєтеся організувати, і туди попадають отаке, як Ігор Мосійчук, то ви знаєте, ви просто ставите собі якраз хрест. Ну, бо тому що я, спостерігаючи за тим, я впевнений, що серед тих людей багато вони змогли втягнути на довірі, на патріотичних лозунгах. Люди, котрі подивилися на те дійство і послухали, що там говорилося, товариство, ну ви, якщо справді хочете щось допомогти Україні і українцям за кордоном, ну то взаємодійте з українцями, а не з тими, хто обслуговує шайку, котра займалася і займається переслідуваннями українців, котра передусім є ворогами української нації. Ну і з Мосійчуком я би радив бути обережним, бо тому що сьогодні вам тисне руку, я не знаю, як вам не гидко, але Якщо у вас немає ніякої гігієни, ну то не дивуйтеся, якщо ви хочете допомагати українцям, я ще подивився Демченко. Він себе називає адвокатом, там живе в Німеччині. Ви тільки вдумайтеся, з дві тисячі двадцять другого року я, перебуваючи в таких умовах переслідування, тиску, бруду, який на мене лиє ця мафіозно-олігархічна шайка, влада цих зе-антимайданщиків, державних зрадників, і я витрачаю свій час, допомагаю українцям безкоштовно. А такі, як Демченко, беруть по сто євро з українців, наживаючись на горі цієї війни. Ну, ви серйозно, з такими людьми щось хочете для українців робити? Ви хочете разом з такими людьми поруч сидіти? Ну, майте трохи самоповагу. Ну, абсолютні покидьки. Я до спонсорів звертаюся цього дійства. Не маєте в що вкладати гроші? Приїжджайте до мене в Братиславу. Я вам дам проєкт п'ятого універсалу. Ви його можете собі відкрити в публічному доступі, почитати і зрозуміти та усвідомити, що у вас є можливість реально допомогти Україні та українцям, які за кордоном. Ну, а по крайній мірі, я вам дам кілька рахунків, де ви можете допомогти дітям загиблих військових. Тих загиблих, які за Україну полягли у війні, до якої ви призвели. А іншим українцям я рекомендую, будьте трохи пильні і шануйте свій інформаційний простір та користуйтеся гігієною. Бо отаке, як Мосійчук, якщо ви витрачаєте на оце час, ну, <laughs> вибачайте, потім не жалійтеся і не кажіть через кілька років, а Реведжук же ж нам казав.
Стаття журналіста Романа Реведжука, написана тридцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто за день перед першим туром виборів, на сайті «Енігма» під назвою «Слуга народу» – це проект Ф С Б Російської Федерації. Так от, у своїй статті журналіст Роман Реведжук стверджував, що автор, продюсер і режисер фільму громадянин Ерефії Олексій Адольфович Кирюченко, за його особистою інформацією, був завербований Ф С Б, ще будучи режисером театру комедії в Москві. Сценарій фільму написав громадянин Росії з правом проживання в Україні Яковлєв Андрій Владимирович. Вони створили образ Голобородька і управляють Зеленським під час зйомок і не тільки. Тобто участь Володимира Зеленського у виборах України – це сценарій Ф С Б Росії. А фінансовим директором фільму громадянин України і ще трьох країн пан Коломойський, який проживав у той час на території недосяжної землі. Крім того, Роман Реведжук зауважив, що участь у виборах президента України у такий спосіб, навіть через нерозуміння, несе за собою кримінальну відповідальність. Кримінальний кодекс України за такий злочин передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від семи до п'ятнадцяти років. Але, на жаль, ми маємо нереформовану С Б У, яка за такий період не спрацювала на випередження. І Ерефія уже не вперше гібридно реалізувала свій диверсійний план перевороту в Україні через свідомість українців.
Так як я говорив у дві тисячі дев'ятнадцятому році, ви зараз приходите і згадуєте мої слова, можете згадувати через кілька років у майбутньому. Тому, брати і сестри, поширюйте це відео, слава Господу Богу, і най жиє велика вільна Українська Народна Республіка. Слава Україні!
Який розкриває схеми наподобі наркотиків в Україні, Хто їх, скажімо так, кришує, хто займається найбільшими справами, що стосується наркоманії, і на фронті також, до яких наближених людей з самого верху відносяться ті, хто займається саме тою грязною чорною справою. Людина, яка бореться за правду і піде за правду до, до кінця. Великі гроші тратяться нашими службами, так званими, для того, щоб виконати цю людину з інформаційного простору. Баняться його аккаунти і тому подібне. Людина, яка є автором п'ятого універсалу. П'ятий універсал – це є ідея, яку бояться рашисти і внутрішні вороги України. Тому прошу вас зайти на сторінки Романа, поцікавитись, подивитись, якщо ви хочете зрозуміти, в якій реальності насправді ми знаходимося.
П'ятий універсал. План відродження України.